Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про види машинних голок. Під час шиття на голки доводиться найбільше навантаження, і від їх якості, відповідності тканини, ниток, типу виконуваної строчки залежить результат всієї роботи. Тому необхідно правильно вибрати голку для швейної машини. Кравчині часто віддають перевагу універсальним інструментам, але при роботі з трикотажем, наприклад, можуть утворитися стяжки, піти стрілки. Подібний брак вказує, що потрібна була інша голка. Усі швейні машини дають збій, якщо не виконуються вимоги до підбору голки. Чим відрізняються голки для швейних машин? Зазвичай швейна машина комплектується набором найпростіших голок, але в роботі їх недостатньо і відразу важко розібратися, які голки потрібні для швейної машини в кожному разі. Конструкції всіх голок схожі, але є відмінності в товщині, формі вістря, глибині і ширині жолобка, формі вушка, кількості стрижнів. Важливо не розгубитися і правильно підібрати голки для швейних машин, щоб номер відповідав типу, товщині матеріалу і нитки. Маркування швейних голок. Визначити номер голки для швейної машини допомагає маркування. Воно може бути тільки буквенно-цифровим або дублюватися колірним, і один вид і інший наносяться на колбу. Буквами позначається тип тканини, так H вказує на універсальність голки, підходить для шиття простих тканин. Букви H J для роботи зі щільними матеріалами денім, фліс. Цифрами в європейській і американській системах позначаються номери голок для швейних машин. Першим у своєрідній дробі діаметр позначається в сотих частках міліметра, другим – в частках дюйма. Наприклад, для роботи з тонким батистом, бавовною, штапелем підійде універсальна H голка діаметром шістдесят дріб вісім. Нижче буквенно-цифрове маркування на колбі може бути нанесено кольорове. Які бувають голки для швейних машин? Голки подвійні, вони відмінно підходять для виконання рівних оздоблювальних строчок. Важливо, щоб відстань між стрижнями не була ширше вхідного отвору голкової пластини або максимальної ширини строчки зигзаг. При маркуванні голки подвійні позначаються Z W I. Так, за позначенням сто тридцять дріб сімсот п'ять H Z W I дві цілих нуль десятих дріб вісімдесят розуміємо, що перед нами подвійна універсальна голка номер вісімдесят з відстанню між стрижнями два міліметри.
Голки потрійні. Тут в один отвір можна вставити відразу три швейні голки. Кожна з них має своє вушко, в яке заправляється окрема нитка. На лицевій стороні будуть йти три паралельні строчки, а на виворотній – зигзаг. У маркуванні голки потрійні позначаються D R I, а в іншому їх визначають за тим же принципом, що й подвійні. Підходять для підгину низу у виробах з еластичних тканин, для декоративних і вишивальних операцій. Голки для вишивання. Вони відрізняються спеціальною виїмкою і трохи заокругленим вістрям, що дозволяє виконувати декоративні строчки максимально якісно. Голки для вишивання мають збільшене вушко, щоб захистити нитку від розривів. Можна створювати вишивку на трикотажній тканини, запобігаючи затяжці на інших дефектах. Маркується як сто тридцять дріб сімсот п'ять H E. Голки для шкіри. Вони мають тригранну заточку вістря і завдяки такій конструкції лезо акуратно розрізає шкіру. Такі голки для шкіри призначаються для роботи не тільки зі шкірою, але і з замшею нубуком. Вони позначаються H L L Leather Leather. Голки для мікротекстиля. Маркування H M вказує на голки для мікротекстиля і щільнотканного матеріалу. Відрізняються тонким вістрям і дуже гострим кінчиком. Такий інструмент використовується при роботі з ніжними тканинами. Голки для щільних тканин джинс. Голки для деніму іншого щільного матеріалу мають середнє кулясте вістря і збільшений жолобок, щоб в нього містилася товста нитка за типом джинс. Якщо порівняти цю голку з універсальною такої ж нумерації, то в другому випадку жолобок буде меншим, а вістря більш конусним. Маркуються голки для щільних тканин джинс H J. Голки для еластичних тканин стрейч. Кулястим вістрям із заокругленим кінчиком відрізняються голки для еластичних тканин стрейч. Характерна заточка дозволяє шити вироби з еластичної тканини без пропусків стібка, не пошкоджуючи волокна стрейч, без утворення стрілок. Підходять для машинного пришивання резинки. На колбі і блістері ставиться маркування H S. Голки для джерсі. Для товстого трикотажу, джерсі і в'язаних матеріалів потрібні голки для джерсі, що мають середнє кулясте злегка тупе вістря. Така голка здатна розсовувати нитки матеріалу і петлі, нічого не пошкоджуючи. Маркується буквами H, S, U, K.
Голки для квілтингу. Конструкція відрізняється дуже тонким, трохи заокругленим вістрям і зменшеним вушком. Голка проникає крізь товсті шари, не пошкоджуючи матеріал, не залишаючи слідів проколів. Рекомендується для клаптикового шиття. Голки для квілтингу можна відізнатися за позначенням H Q. Голки універсальні. Найбільш поширену групу представляють голки універсальні. Вони відрізняються конусним вістрям, гострим кінчиком, невеликим овальним вушком. Universal підходять для роботи з батистом, бавовною, а також з костюмними матеріалами середньої щільності. Маркуються буквою H. Голки для шивно-обметувальної та розпошивальної машини. Шивно-обметувальна машина вимагає застосування голки зі збільшеним розміром вушка і додатковим жолобком, який сприяє більш швидкому зняттю з неї нитки. При такій конструкції ймовірність пропуску стібка значно знижується. Найчастіше використовуються варіанти H A X один S P або E L X сімсот п'ять. Маркування із зазначенням типу голки нуль нуль двадцять дев'ять і товщиною номер шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, дев'яносто, сто вказує, що інструменти призначені для старих двониткових шивно-обметувальних машин п'ятдесят першого класу. Для роботи на розпошивальних машинах використовуються вироби E L X сімсот п'ять. Вони з хромованим покриттям для зменшення нагрівання під час роботи. Кожна з них має глибокий зріз по задній стінці, що забезпечує петлицею можливість формувати правильний стібок. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.